Професію актора я порівняв би з квіткою троянди. Верхівка, сам бутон троянди, запашний. А те, що йде нижче, там, де ці колючки, оце наша робота над ролями і наше життя в мистецтві. Коли йдеш до якогось успіху, то твій шлях не всипаний розами чи другими квітами, конваліями. Цей шлях усипаний колючками, синцями, нервами, які ми втрачаємо в кожній ролі, коли граємо людину, людину її характер, її звички, її трагедію, її радість. Адже кожну роль ми починаємо з чистого листка. Коли отримуєш роль і думаєш, що це за людина? І починаються безсонні ночі. Те, що грав, це забувається. Бо то вже історія, що ти зіграв там десять ролей, п'ятдесят чи сто. Кожна роль починається з тривоги. Що це за людина, який в неї характер. І це я мушу пропустити через себе, через свої нерви, через свій мозок. Це безсонні ночі. Це, як казала велика актриса Гоголєва, коли її спитали, над чим ви, що ви починаєте ви роботу над новою ролью? Вона каже, із сльоз, тому що не знаю, що робити.
Його перевтілення часто тяжіють до гротеску, а відтак він став головним комічним актором на запорізькій сцені. Як відомо, це амплуа благодатне для сприйняття, і не дивно, що Гапон – улюбленець публіки. А широке визнання прийшло до нього після створення образу Стецька у виставі «Сватання на Гончарівці». Цю роль Олександр Іванович грає вже понад тридцять років, а його Стецько наче й не старіє, як і сам актор. І донині, що вистави, гучні оплески. Однак просто грати дурня й недотепу було б поверхово, і кілька монологів Гапона звучать сумно, образливо, за інтуїтивно відчуту несправедливість долі.